Слава Ісусу Христу! Шановні, дорогі наші трускавчани, дорогі брати та сестри, за нашою давньою християнською традицією, звичаєм, завжди перед Великоднем, перед великими святами у нас була традиція робити такі гарні заходи. Ми знаємо їх як, власне, соціальні певні проекти, але традиційно вони називалися толоки, де справді громада збиралася і належним чином приготовляла якісь дуже важливі місця, чи прибирала біля церкви, біля храмів, чи десь прибирала на цвинтарях, щоб справді засвідчити тим свою культуру, бо по цьому визначають, яке наше є ставлення до наших предків. Тому ми від щирого серця запрошуємо всіх трускавчан, щоб ми ці традиції плекали, а може навіть в певних аспектах їх відроджували. Тому щиро запрошуємо четвертого квітня зібратися о десятій годині біля нашого храму, щоб ми могли справді у завзятті, у молитві, у гарному настрою полагодити все, прибрати, якось все приготувати, щоб воно було гарно приготовлене для того, аби ми могли наші великі свята, Благовіщення та Великдень зустріти у красі, у гармонії і належно підготувавши себе духовно, а також щоб ми відчували це свято, щоб все гарно виглядало, щоб справді це було свідченням нашої небайдужості, солідарності і, може, десь із нашого цього місця біля церкви Покрови, а також біля цього старого цвинтару зробімо такий порядок, що потім, подібно як садяться квіти, вони розсіються, і це завзяття, ця чистота, цей порядок поширився по цілому нашому місту. Тому щиро запрошуємо всіх зібратися четвертого квітня на толоку. Дякуємо.
Слава Ісусу Христу! Хочу також запросити всіх небайдужих трускавчан, насамперед християн, вірних святого храму цього, вірних всіх церков, які є в Трускавці, долучитися до звершення тої такої толоки, щоб біля церкви дійсно був порядок, красота, щоб ми могли належним чином, з гідністю, з достоїнством зустріти наші великодні свята і перед тим, звичайно, належно приготувати. Тому просимо всіх небайдужих прийти, допомогти, чим хто може. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми від церкви, від священників і від братства церковного просимо прийти четвертого квітня, на помочи нам зробити порядочок на цвинтарі.
Тому що своїми силами мало людей так приходить, якби ми всі всі так згуртували і зробили порядочок, посадили квіти, зробили, приготувалися до великодних свят і душевно, і чистотою біля церкви. Тоді від щирого серця запрошуємо вас на четверте квітня прийти всім, не бути байдужими такими, бо казати, що ми є в дійсності, починаємо строїти Україну, свого, свої церкви і так далі по місту. І то. Наперед дякуємо вам за це.